Спілкування влади з громадськими діячами триває. За сприяння активістів до програми капвкладень увійде госпіталь ветеранів. В фортеці Дністра в Бендерській цитаделі розробляються нові екскурсійні маршрути. Портал Держпослуг. Як працює система міжвідомчого документообігу. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас про те, що сьогодні відбулось і як це було. Дивіться просто зараз. Президент ПМР Вадим Красносельський зустрінеться з молдавським колегою Ігорем Додоном 29 жовтня. Цю інформацію підтвердив прес-секретар глави Придністровської держави Денис Подгорний. Порядок денний майбутньої зустрічі формується. Діалог на вищому рівні пройде в резиденції президента РМ в селі Голеркани. А сьогодні Вадим Красносельський провів традиційну для ранку понеділка нараду з главами державних адміністрацій. Говорили про хід реалізації програми капітальних вкладень, а також про формування переліку об'єктів, які увійдуть до неї в майбутньому році. Вадим Красносельський підкреслив, що фонд не повинен стати єдиним джерелом фінансування процесу інфраструктурного оновлення населених пунктів. Місцеві адміністрації зобов'язані шукати і внутрішні резерви. Президент повідомив главам, що на найближчий час заплановано об'їзд населених пунктів. Уже в кінці поточного місяця глава держави відвідає північ Придністров'я. Діалог влади з громадськістю на майданчику уряду продовжується. Сьогодні Олександр Мартинов провів зустріч з громадськими діячами. На порядку денному десятки питань, які непокоять жителів республіки.
Взаємодія уряду та громадськості сьогодні перейшла на новий рівень, зазначив на початку зустрічі прем'єр Олександр Мартинов. Усі пропозиції і побажання громадської палати враховуються і втілюються у життя. До думки народу прислуховуються при прийнятті важливих рішень. Таким позитивним досвідом співпраці зацікавилися навіть у Росії.
Пример вызвал.
Цей приклад взаємодії викликав дуже живий інтерес. До мене підходили представники університетів і міністерств і навіть просили поділитися нашою практикою, нашим досвідом, як нам вдається спільно працювати, як нам вдалося і досягти результатів. Хочу відзначити, що роботу цю видно, видно і в Росії.
Это новая
Нова хороша форма співпраці двох державних інститутів – Громадської палати і уряду. Такі зустрічі проводяться регулярно. Уряд не залишає жодної пропозиції Громадської палати без уваги і починається засідання з того, що йде доповідь про виконання наших прохань, зауважень і рішень Громадської палати.
Так саме громадською палатою було запропоновано внести в програму фонду капітальних вкладень на наступний рік госпіталь ветеранів Великої Вітчизняної війни. 250 тисяч рублів планується направити на ремонт покрівлі.
Кроме того, у нас на исполнении в Министерстве здравоохранения есть поручение правительства о подготовке комплексной программы развития всего госпиталя, в том числе и физиотерапевтического отделения.
Крім того, у нас на виконанні доручення уряду про підготовку комплексної програми розвитку всього госпіталю, в тому числі і фізіотерапевтичного відділення. Ми її плануємо реалізувати протягом найближчих 3-4 років.
Это суммы немножко другого порядка. Мы эту программу планируем реализовать в течение ближайших трех.
Дійсно, ця медустанова користується популярністю, вона затребувана.
Не раз на майданчику уряду піднімалося питання про збільшення квот для бендерчан на проходження комп'ютерної томографії у Тирасполі. Раніше їх на КТ направляли у Рибницю, квоти збільшили більше ніж удвічі. До того ж вирішили проблему із проходженням МРТ на місці у Тирасполі. Магнітно-резонансний томограф у республіці лише один, і той у власності приватної фірми «Медін».
Мы
Ми укладаємо угоду, оплачуємо вартість процедури, при цьому вивчається, перевіряється обґрунтованість проведення процедур. Передусім направлення виписується як мінімум заступником головного лікаря РКЛ. Другий рівень контролю саме центр Медін, який також перевіряє всю історію і дивиться призначення. Сьогодні це обстеження проходить близько 100 чоловік в місяць.
Проблеми екології, створення нових робочих місць, реставрація пам'ятників та ще чимало питань, які непокоять жителів нашої республіки, громадські діячі піднімали сьогодні на майданчику уряду. Всі вони найближчим часом будуть вивчені і опрацьовані.
Черги, стоси документів відходять у минуле. Завдання поставлене – позбутися зайвої бюрократії та зробити оформлення документів зручнішим для людей.
Ми ставили дитину на прописку, усе нормально, добре обслуговували, жодних зайвих документів не просили.
Поднимаешься, очереди нет.
Піднімаєшся, черги немає, усі вічливі, ось пояснюють, що незрозуміло, тобто нормально.
У минулому році уряд затвердив список документів, які вимагати взагалі не повинні. Довідки про несудимість, реєстрації транспортних засобів, відомості про склад сім'ї та інші. Всього 34 пункти. Обмінюватися даними повинні самі відомства. Чи так це насправді, перевіряє громадський контроль.
Руководитель паспортного стола в микрорайоне Октябрьский отошел, я подошел к сотруднице и задал ей подобные вопросы.
Керівник паспортного столу у мікрорайоні Жовтневий відійшов. Я підійшов до співробітниці і поставив їй подібні питання.
Сотрудница мне улыбнулась и сказала полный перечень документов, которые запрещено к истребованию граждан.
Співробітниця мені посміхнулася і перерахувала повний перелік документів, які заборонено до витребування у громадян.
Когда я повернулся непосредственно к посетителям, посетители сказали, что обслуживанием довольны.
Відвідувачі сказали, що обслуговуванням задоволені.
Во всех министерствах, ведомствах, городских звеньях, региональных все это доведено, все это соблюдается.
У всіх міністерствах, відомствах, міських ланках, в регіональних все це доведено, все це дотримується, але тут люди змушені самі нести.
Но здесь в силу
Чому? Знову через відсутність міжвідомчого електронного обігу.
своих возможностей люди вынуждены.
В середньому такий обмін даними займає від 3 до 10 днів. Довідку можна замовити і на порталі Держпослуг, але далі доводиться працювати ногами. Рішення проблеми – система електронного документообігу. Вона вже діє всередині більшості міністерств і відомств. Тепер їх потрібно зв'язати між собою. Над цим працює Держслужба зв'язку.
Мы создали, грубо говоря, дорогу
У минулому році Держслужба зв'язку організувала, ввела в дію міжвідомчий документообіг 20 відомств. На 2019-2020 роки у плані ще 21 відомство для підключення до електронного міжвідомчого документообігу.
Устаткування для налагодження електронного документообігу придбали, але все впирається в кадри. Бракує програмістів. Громадські діячі мають свої пропозиції щодо цього.
Повысить зарплату.
Підвищити зарплату, наприклад, треба знаходити в районах способи, методи. Вони необхідні нам, як лікарі, як всі. Без них ми не рушимо далі, будемо це пропонувати уряду.
Інспекція триває. Наступного тижня комісія виїжджає з новою перевіркою. Після підбиття підсумків в уряді. Пропонують створити спеціальні групи. Вони стежитимуть за тим, щоб у людей не вимагали зайвих документів.
По всій республіці триває капітальний ремонт. Програма фонду капвкладень дала нове життя сотням соціально значущих об'єктів. Те, що десятиліттями здавалось нездійсненним, вирішується у короткі терміни. Так і у Кам'янській районній лікарні. Тут саме зараз міняють покрівлю над двома відділеннями.
На капітальний ремонт покрівлі в автоклавному і пральному відділеннях Кам'янської лікарні чекали близько 30 років. Типова споруда стерилізаційної служби будувалася на початку 80-х. Вже через 10 років м'яка покрівля дала першу течу. Час від часу дірки латали, але проблема, як сніжний ком, тільки росла. Тим часом від постійної вогкості руйнувалися не лише стеля та стіни будівлі, страждало й дороге обладнання.
Когда шел дождь и когда таял
Коли йшов дощ і танув сніг, було дуже складно працювати, тому що вода по стінах текла струмком. Треба було накривати автоклави, збирати воду. А це все-таки небезпечно, трифазний струм. Тепер уже радіємо, що дах криється.
На виручку, як і в більшості випадків останнім часом, прийшов фонд капітальних вкладень. На капітальний ремонт покрівлі виділено близько 600 тисяч рублів. Всього новим матеріалом будівельники накриють понад 1000 квадратних метрів даху. Разом з автоклавним і пральним відділенням ремонтується покрівля ще однієї допоміжної будівлі.
На сегодняшний день объем выполненных строительных работ превысил более 50%.
На сьогодні обсяг виконаних будівельних робіт перевищив понад 50%.
По словам подрядчика, планируется завершить в соответствии с план-графиком к ноябрю месяце полный объем.
Був проведений демонтаж старої шиферної покрівлі. Зараз встановлюється нова покрівля з металопрофілю. Застосування нових сучасних матеріалів дозволить збільшити термін експлуатації цієї покрівлі.
Был произведен демонтаж старой шиферной кровли и устанавливается.
Завершити весь обсяг запланованих робіт підрядники обіцяють до початку листопада.
Бендерська фортеця тепер має партнерів. В рамках інвестфоруму підписано угоду про створення асоціації фортеці Дністра. Туди увійдуть Бендерська, Білгород-Дністровська, а в перспективі Хотинська і Сорокська.
Бендерська Білгород-Дністровська фортеці тепер, що називається «Союзники». Тепер туристам в Акерманській фортеці будуть пропонувати побувати ще в Бендерах, а цікавинки двох твердинь зберуть в одному маршруті.
Эти крепости возникли.
Ці фортеці багато у чому схожі, і їх треба розглядати як частину загальної історії нашого регіону. Вони виникли в один період історії. Дуже часто їх доля була взаємно схожою.
Наш музейний комплекс хоч і молодший, але значно масштабніший. Бендерська фортеця майже в 8 разів більше Акерманської. У 2020-му музейники відкриють новий маршрут нижньою фортецею, поки розчищають територію, зміцнюють споруди.
Планируем развитие.
Плануємо розвиток кількох тем для проведення екскурсій. Зараз у нас оглядова, історична, але будемо представляти ще шведський період в історії Бендер. Готуємо екскурсії для найменших, оскільки звичайні екскурсії для дітей не сильно підходять.
Середньовічні, історичні реконструкції та лицарські турніри тепер в Бендерах. В наступному році досвідом поділяться колеги з Білгород-Дністровська. Асоціація фортець планує залучати професійних організаторів і акторів. В сезон фестивалю вони будуть працювати по черзі в різних фортецях. У планах розширити асоціацію. Можливо, до Золотого кільця фортець приєднаються Хотинська і Сорокська.
Місце зустрічі змінити не можна, тільки вже у Слободзеї. Ретро-дискотека зібрала слободзейців на Аркадній площі. Хіти 70-х-80-х років прийшлися до душі усім городянам.
Дискотека під відкритим небом проходить у Слободзеї не вперше. Проводити вихідні біля фонтану під звуки музики запропонували самі городяни. Ідею підтримало керівництво міста. Доктор Албан, Сісі Кетч, Абба – пісні, які колись слухали на бобінах і касетах, підривають танцпол і сьогодні.
Музика нашої молодості, нам дуже приємно, гарний настрій.
Это позитив, это клево.
Це позитив, це здорово, це кльово. Всім бажаю. Просто насолоджуйтеся цією атмосферою. Приходьте сюди щосуботи.
Музиці, як і любові, будь-який вік покірний. На танцполі разом з дорослими чимало і юних слободзейців.
Ці пісні відрізняються від сучасних, вони веселі, у них є зміст. І взагалі це весело. На вихідні є куди сходити.
Аркадний комплекс став улюбленим місцем відпочинку жителів Слободзеї. Місцева пам'ятка привертає увагу і гостей сусідніх республік. Хтось навіть покинув весільний вечір, аби помилуватися красою і окунутися в атмосферу вечірньої аркади.
Я родом з Гагаузії, приїхав сюди в гості. Мені дуже сподобалося те, що я побачив. У нас село дуже велике, але ось такої краси немає. Все дуже класно відбувається. Молодці, одним словом.
Поки осінні вечори дозволяють, запальні танцювальні вихідні у Слободзеї продовжаться. Наступної суботи на слободзейців і гостей міста чекає черговий танцювальний вечір біля фонтану.
І трохи про спорт. Ліга мініфутболу Придністров'я у самому розпалі. В цьому сезоні в лізі С дебютувала і команда першого придністровського телеканалу «Авангард ТВ ПМР». До складу війшли наші оператори, монтажери, кореспонденти, ведучі і навіть головний редактор. Старт відмінний, два матчі та дві перемоги. Але, що найголовніше, жодного пропущеного м'яча. У першому турі телевізійники виграли у ветеранів Дністра, а в ці вихідні «Авангарду» вдалося впевнено перемогти у команди «Фенікс». Матч закінчився із рахунком 3-0.
Мы планировали именно
Ми планували виграти саме з рахунком 3-0. Нам він потрібен був, щоб утриматися на першому місці з різницею забитих м'ячів. Так що в кінці матчу ми билися за такий результат. Команда «Фенікс» досить жорстко грала. У них в складі хлопці молоді, жваві. Тут усі суперники цікаві. Ми отримали величезне задоволення.
Защита сегодня отыграла.
Захисники наші сьогодні зіграли шикарно. Не було навіть складних моментів для мене як воротаря. Спасибі хлопцям, усій команді. Вони відпрацьовують на всі 100.
«Авангард ТВ ПМР» – єдина команда в лізі С, яка не пропустила жодного гола. Зараз телевізійники знаходяться на першому місці. В наступному турі наші футболісти зіграють проти команди «Салют Прилад». Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.